О.
Угу. А, окей.
Отже, тепер уже починаємо.
Угу.
<laughs>
Так, ага. Ну, поїхали, почитаємо. А ви читаєте, пані Людмило, і за Максима, і за маму, окей?
Мгм.
Щоб більше почитати. А Лю- Ліля буде слухати. Угу. Так, ну поїхали. Ой, що тут у мене за віконечко появилось? Угу. Так.
Mama moja sala jest zupełnie inna.
Угу. Зупев, л, в, ото л, zupełnie inna, добре.
Zupełnie.
Угу.
Jak to?
Угу.
To nie ma tablicy, nie ma ławek,
Угу. Ławek. Угу.
jest, ale wszystko jest nowoczesne.
Dobrze.
Jest tablica, ale nie jest cza- czarna.
Czarna. Czy, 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 правильно, czarna. Угу.
Jest biała i
Biała, bia, угу, biała. Угу.
biała i piszemy specjalnym,
Szy, szy, szy. Piszemy, piszemy, szy, piszemy. Угу.
specjalnym markerem,
Так. Маркером, так, от наголос, маркером, не маркером, маркером. Помнимо, на передостатній слог пада наголос. Маркером. Угу.
a nie kredą.
Добре.
Jest też tablica multimedialna.
Мультимедіальна. Угу.
A, multimedialna.
Угу.
Tablica multimedialna, co to jest?
Угу. Добре.
To specjalna tablica po, powa, powa, połączona
Угу. Так. Чи, чи, połączona. В, О, połączona. Угу.
z komputerem,
Komputerem. Угу. Z komputerem.
komputerem,
Угу.
rzutnikiem i z głośnikami.
Rzutnikiem. Угу. Głośnikami. Tak.
Głośnikami.
Угу.
Na Marecie jest projektor w sali.
Dobra. Угу. Угу.
Tak, jest też bezprzewodowy internet.
Пш, пш, по літер, по букві П, після букви П, Р З читаємо як Ш. Безпrzewodowий, пши, да, безпrzewodowий. Угу.
I mamy dziennik, ale elek-
Угу. Dzi, dzi, nie dz, dziennik. Угу.
dziennik, ale elektroniczny w internecie.
Угу, угу. Ага. Так. Угу.
Wi-Fi w szkole.
Wi-Fi, все вспомнила, да, Wi-Fi в школе, Wi-Fi.
A w szkole.
Угу. Угу.
No ładnie.
No ładnie.
No ładnie.
Угу.
Robimy czasem prezentacje multimedialne, a jak czegoś nie rozumiemy po polsku, to nauczyciel pokazuje,
Угу. Dobra. Okej. Угу. Угу. Po polsku? Mhm. Mhm. Pokazuję. Mhm.
pokazuje zdjęcie. Zdjęcie.
Zdjęcie. Zdjęcie, da? Zdjęcie. Mhm.
А що таке zdjęcie?
Фотографія.
Ага.
Фотографія. Zdjęcie – це фотографія. Поляки розуміють, коли, наприклад, е, хтось з іностранців каже, е, ну, якби дають телефон і кажуть фото, фото. Звичайно, всі поляки розуміють слово фото, що це фотографія, але у них корінне національне слово – це zdjęcie, і вони його завжди використовують.
Мгм.
Дуже рідко хто з поляків скаже фото, так?
Мгм. Так як у нас світлина, да, так у них zdjęcie.
Але буде zdjęcie. М, ну так. Угу.
Так. Супер co? А где zdjęcie?
Угу.
На podłodze?
Zdjęcie. Угу.
Nie, ale ławka чи ławka nie jest duża.
Дуже. Угу.
Т- Tylko taka mała.
Mała. Угу.
Każdy ma ławkę. Ławkę.
Ławkę. Угу.
I nie siedzimy,
Siedzimy, siedzimy, si, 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 перше, як щука, siedzimy.
siedzimy w рядах.
Угу. В rzędach, угу. В rzędach, ну, в рядах, так, rzęd це ряд.
Да.
Угу.
Віко,
Tylko, угу.
Віко в колі
Угу. Угу. Więc, więc wszystkich.
wszystkich,
Угу.
wszystkich widział
Угу. Widzę, widzę. Угу.
la siedzę na
Ага. Я siedzę. Угу.
siedzę na środku.
W środku, środku. Угу.
Po lewej siedzi.
Так. Siedzi, siedzi. Так, ну, е, далі можна, так, далі у нас немає тексту, так? Угу. Ну і хватить на тим, так, хватить, дякую. Ну, пані Людмила, ну ви вже бачите, гляньте, прям гарніше стали читати, так? Трошки ще моменти є, звичайно, працювати, але набагато краще. Добре, так, і пані, ну, і пані Вікторія до нас доєдналася, добре.
Та вже не так страшно.
Що сьогодні робимо? Сьогодні ми з вами повторюємо, кого ми знаємо, так? А, зараз я попрошу пана Константина, там такі я скидувала слова, якби ем, там шістнадцять чи скільки слів, там два листочки з такими словами.
Угу.
Ми ці слова знали, ми їх тільки о, будемо повторювати, або то, або то, так? Zwierzęta leśne. Помнимо, що zwierzęta – це звірі, так? Zwierzęta, звірі leśne, які живуть в лісу. Ліс – лисиця, wilk, та? Тільки не вілк, помнимо, що ли у нас немає як самої ли, є буква Л, літера Л. І тоді ми кажемо wilk, якби з м'яким знаком, так? Борсук таки буде медвідь. Niedźwiedź, niedźwiedź. Так, а пані Вікторія є у нас? О, є, пані Вікторія, якщо ви чуєте нас, може ви далі почитаєте.
Чую. Dzień dobry.
Чуєте? О, супер, і добре, так.
Е, Будь ласка, е, прошу, прошу, е,
Мгм. Так, ага, після медвідя. Угу, п'яте.
М, П'ять.
М.
Зубр.
Żubr.
М, Зубр.
Дивіться, там кропочка над з. Ж, це буде ж, żubr.
Це теж називати?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, це я просто кажу, що з там кропечка стоїть.
Цифра п'ять. Ага. Так, можна було б цифру. Зараз не можу сообразити.
Угу.
Е, П'ять, шість.
Ага, шесть, шесть.
Рис. Шесть, шесть.
Ага.
Рис. Рис, це рис.
Ри, стоп, ні, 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 звірі, звірі, рищ, щ, там над С стоїть креска, рищ, рищ.
Рис. Рищ, рищ, рищ.
Угу.
С- е, сі- е, се- сім, седем, седем.
Siedem, siedem.
Л- Лось, лощ, лощ,
Łoś, о, тільки не лощ, дивіться, тут не ли, а тут в, в.
лощ.
І тоді буде лощ.
В.
Не лощ, а лощ, лощ.
Вощ, вощ.
Ну, лось так і буде.
Угу.
Угу. Далі.
Osiem, osiem.
Osiem. Так.
Е, сарна,
Сарна. Хто така сарна? Не пам'ятаю, вчили чи не вчили, по-моєму, десь мелькало. Сарна – це у нас буде косуля.
косуля.
Косуля, косуля, це буде у нас сарна.
Угу.
Угу, так.
Сарна.
Ага.
Е, тепер м, дев'ять. М, Зараз, зараз як буде дев'ять.
Дже,
Дж, дж, Єлен, Дж, Dziewięć, dziewięć, jeleń, олень,
dziewięć, dziewięć, dziewięć. Буде Jeleń. Jeleń таки буде олень, да, jeleń.
олень, е, е, десять, десять,
Угу. Так. Dziesięć, dziesięć.
десять, е, заяць, заяць, наголос, зайонц, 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 е, од, один,
Угу. Zając, zając, там буковка О з хвостиком, zając. Так, угу, заяць, так. Один. Jedenaście, jedenaście, так.
jedenaście, jedenaście, е, в'єв, Йорка, в'євйорка, е, м, білочка,
Так. Wiewiórka. Wiewiórka. Хто така wiewiórka? Білочка, правильно, добре.
білочка, е, дванадцять, єж, єжчі, єж, їжачок, їжачок, е, тринадцять,
Wiewiórka, білочка. Угу. Дванадцять, так. Jeż, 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 ёжик, їжачок, так. Угу, дуже подібно, так. Trzyna, тільки не три, а три, три, trzynaście.
тринадцять, ой, не можу вверх, тринадцять, міс, між, миш, мишка, мишка, е, чотирнадцять, д- д- джик, джик, бджола, ні?
Угу. Так. Mysz, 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 mysz. Мишка. Угу, угу. Czternaście, czternaście. Dzik, dzik. От. Ні. Дикий кабан.
А, дикий кабан.
Dzik – це буде дикий кабан. Dzik. Dzik, якби dzik, якби дикий, да? І dzik – це мається на увазі дикий кабан. Так?
Угу.
Наступний листочок, прошу пана Константина. Так.
Е, як вище підняти?
І наступний листочок. А, дякую, пані Вікторія, дуже дякую.
Bardzo dziękuję.
Так. Ну, proszę bardzo. Так, пані Людмила, давайте ми з вами почитаємо тепер zwierzęta domowe. Ті, які вдома живуть, так? Zwierzęta domowe. Ну, поїхали, пані Людмила.
Пес,
Так. Pies. Угу.
А це я не знаю, щеняк,
Ш, чи, ш, чи, щеняк. На, на яке слово похоже?
щеня,
Щеняк.
щеня,
Щеня, звісно, щеня, щеня, щенятко, наприклад, да, там у собачки якісь маленькі, так? Щеняк, угу. Так, угу.
кот, котик,
Кот, котик, так, це ласкательно. Або мал- маленького котика можемо звати котик, або якщо у нас і старший такий кіт, це е, кіт, ласкательно таке буде котик, так, угу.
кон, конь, конь,
Конь, ні, на, е, на кінці над ни стоїть креска, це буде конь, якби з м'яким знаком, так, конь, угу.
жребак,
Жребак. Жребак – це кінь, він, жеребець, так, це він, угу. Жребак, так.
крова,
Далі. Крова, ну, ясно, корова, так, угу.
селяк,
Челяк, телятко, челяк, угу. Челяк, телятко, так.
баран,
Баран, дуже добре, що по наголосу не баран, да? Бо бачите, дуже багато у нас розходиться наголосів в словах, дуже багато. І оце ж, наприклад, баран, ми кажемо баран, так, а тут буде баран. Угу. Наприклад, так само і ім'я, наприклад, Борис, ми кажемо Борис, так, а тут буде Борис. Змінюється і багато таких слів, де буде змінюватися наголос. Так, далі.
овца,
Овця, вівця, так.
свиня, свиня,
Świnia, свиня, угу.
крулік,
Кролик, кролик, так.
кура,
Да, куриця, угу.
когут,
Так, Ліля ручку підняла, зараз когут, остановимося. Що таке когут?
півень.
Півень, правильно, коло куриці він іде. Півень, так, угу. А, далі.
Може, вона буде читати, ні?
Ліля, ви тут? А Ліля пішла тільки що.
Ні, я думаю, що Лілічка, вона і і так важко читає.
Там у нас буде ще, якщо що, там у нас буде Ліля, у нас ще буде табличка, можна буде прочитати. Зараз буде наступна по їді табличка. Дочитаємо, так, дочитуємо. Угу, далі. Після когута.
Курчатка,
Курчонтко, да, курчатко, да, курчонтко, угу, так.
індик,
Індик. Опять же, ми кажемо індик, да, індик, тут буде індик, так, угу.
там чорне щось,
У мене теж чорне, але я думаю, може, то все, ага, так, так, угу.
качка,
Качка, вудка, так.
качатко, кач,
Качонтко, вутя маленьке, так, угу.
гес,
Gęś, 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 гуска, або гусак, угу.
окей. Коза,
Коза. Так само, дивіться, ми кажемо коза, а тут буде коза. Бачите, так само міняється наголос. Ну, добре, bardzo добре. Так, і наступне, зараз нам Ліля, якщо є бажання, Ліля, якщо є бажання, то ми зараз будемо з вами читати jedzenie, так, їду, будемо з вами дивитися їжу. І у нас така, дивіться, табличка.
Є така табличка. Вгорі у нас такі йдуть назви по лівій стороні. Слово йде działy. Що таке działy? Działy – це коли ми заходимо в магазин, так, там супермаркет, наприклад, відділи. Ми, наприклад, нам треба купити м'ясо. Ну ми ж не будемо ходити весь супермаркет а, передивлятися, так? Бо ми знаємо, що м'ясо це буде в відділі там, де м'ясо. Так само, якщо нам треба банани купити, ми йдемо в той відділ і купуємо банани, так, і купуємо там, де у нас є відділ м, е, фруктів і так далі.
Банана.
Так? От ми зараз з вами почитаємо działy. Ліля, готова почитати? Спробуєш? Ліля? А,
Да, я включив Лілічці.
угу. Ліля, там...
Мене звати Настя.
А, Настя, ну там просто підписана Ліля, Ліля, тому, вибач, я ж не знала, що це Настя, що Ліля – це Настя.
Да. Все.
Добре. Ага, зараз Настя. Супер. Так, Настя, спробуєш почитати чи послухаєш ще? Як хочеш, Настя?
Я послухаю.
Послухаєш, давай, Настя, послухаєш. Так, а я поки буду читати, добре? А поки всі послухають, а потім будемо робити. Добре, Настя. Дивіться, działy, які є відділи в супермаркеті? Напої, це там, де ми воду беремо, там соки беремо, так, це називається відділ напої. І він у нас ще такий виділений, так? Там по табличці виділено. Далі, наступний відділ – це słodycze. Słodycze – це солодощі, так, де цукерки і так далі, і так далі. Наступний відділ – mięso і wędliny. Ну, м'ясо подібне, як м'ясо, wędliny – це копчені, копченості якісь, так, копчене щось там, я не знаю, якісь там ковбаси, колбаса, там, да, шинки, це буде цей відділ. Далі, owoce і warzywa. Отут, пам'ятайте, owoce – це не овочі, ні. Owoce – це фрукти, warzywa – це овоч, овочі, так? Отут трохи у нас буде, скажімо так, дисбаланс. Не плутайте, owoce – це фрукти. Owoce – це, наприклад, банани, там, клубніка, так, персики, оце будуть owoce. А warzywa – це там цибуля, картошка, наприклад, от там морква, так, оце буде warzywa. Відділ, так? Риби, звичайно, там риба буде. Produkty zbożowe. Produkty zbożowe – це все, що у нас там буде е, зв'язано з зерном, дрожжі, оце у нас буде zbożowe. Nabiał. А, дивіться, nabiał – це буде якби само слово, воно, якщо ми його розділимо, nabiał.
Biał від слова biały, білий. Якби буде на біло, значить молочка. Оце буде у нас всі молочні продукти називатися nabiał, якби на біло, бо вони білі. Да? І mrożonki. Останній відділ – це вся у нас буде заморозка, все, що може бути заморожено, це буде mrożonka. А тепер у вас ідуть продукти, так, у вас, от що ми działy зараз з вами прочитали, вони всі у вас ідуть, по суті, на картинки. Бачите? Напої, потім słodycze, потім mięso i wędliny, потім owoce, warzywa, риби, продукти zbożowe, далі nabiał, там у вас молоко з корівкою і mrożonki, там заморожені у вас будуть овоці. А тепер читаємо продукти. І давайте продукти у нас почитає хто? Настя послуха нас. Ну, давайте пані, хто у нас читав? Ем, пані Вікторія, потім пані Людмила, чи Людмила, да?
Пані Людмила, чи пані Вікторія?
То зараз пані Вікторія читає, так? Подивимося, так? І будемо одразу розподіляти по колонках. Добре, пані Людмила, зараз ми так.
Мгм.
Ой, Вікторія, прошу. Угу. Ну, поїхали.
Так. Е, з самого початку
Перше у нас, отам, де макарон іде, продукти, де у нас ідуть макарон, в яку колонку, в який відділ ми підемо купувати, наприклад, макарон.
відділ.
Угу.
М, Як це відділ буде на, англі- на польській мові?
Да, да, да. Куди ми підемо, в який відділ? Із яких відділів, які у нас там напої, słodycze, mięso i wędliny, куди ми підемо, щоб купити макарон?
М, Ну, ну, напевно, ну, напевно, в загальний відділ, там, де, там, де крупи.
Продукти zbożowe, так, оце будуть продукти zbożowe, так, продукти, угу, угу, так, продукти, так, далі, угу, угу, угу,
Збожове. Продукти збор- збожове. Далі. Е, Каша, каша, продукти збожове. Ну, каша, крупа.
так, угу, угу, так, так, так.
Рис, продукти збожове,
Ryż, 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 тільки не рис, а ryż, ж, ж, ryż, zbożowe, так.
буж, бу, булка, це хлібобулочні,
Булка. Угу. Так, це так само може бути тут. Угу.
продукти збожове, хліб, продукти збожове, дорч, дор, дорж.
Так. Угу. Dorsz. Тут, тут остановимося, бо я думаю, не знаємо, що таке dorsz. Dorsz, я підскажу, це у нас буде риба.
Ага, риба — це риби.
Риба – це тріска.
Рибний.
Це буде у нас тріска, так, і це у нас буде, звичайно, в рибу відноситися.
Ага.
Так?
Риби, риби.
То вчимо ще слово, які слова не знаємо, тріска.
Ага.
Це до мене чи до вас?
Рак.
Так, далі.
Пстрак.
Pstrąg.
Трок.
Pstrąg.
Тронк.
Угу.
Тронк.
Pstrąg. Угу. Це я теж підскажу.
М.
Це у нас буде риба, це буде форель.
Форель.
Pstrąg – це форель.
Рибний.
Риба, це буде у нас риба, так.
Риби, риби. Ну, слово відділ ми ж не кажемо, просто риби.
Угу. Не, не кажемо, ні, кажемо. Угу. Ні, не кажемо, так, далі.
Шинка, шинка — це ідуть ковбасні вироби.
Це буде там, де mięso i wędliny, так.
Мгм. Е, ки- кілбаса, ковбаса туди, туди.
Так. Теж туди піде, так.
М'є- М'ясо,
Теж туди піде так само.
м'ясо, маргарина, це молочний відділ.
Угу. Це молочка буде, це nabiał, це буде в nabiał йти, так.
Так. Потім іде масло, молочка, млеко, туди ж йогурт молочний, е, б'я, е, значить, б'ялий си- сир, білий сир, бялий сир, молочний,
Так само, так само, правильно. Так само, так. Biały ser. О, і тут, до речі, ще, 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 ще. Дивіться, що таке biały ser по-польськи? Творог. Це творожок.
ну, творожок, теж молочний відділ, сметана, сметана, с- молочний відділ, е, творожок, творожок, м, значить, творожок, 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 отак, наголос, творожок, творожок, жовтий сир, жовтий сир, жовтий, жовтий сир, жовтий сир, жовтий сир,
Тво- Так? Бяв... Угу, це молочка, так. Мгм. Так, śmietana. Теж молочка, так. Творожек. Так, теж молочка. Угу. Тва, тва, творожек, так, творожек, так. Угу. Так. Жу, жу, жу. Жув, в, жовтий, жовтий сер, тільки не сир, а сер, жовтий сер.
жовтий сир, жовтий сир, джем, жовтий сир до молочки, а джем іде до солодощів.
Джем, а сер, а до słodyczy, так, іде, так, далі.
До солодощів. Солодощі. Мгм. Е, с- жекола, шоколада, чоколада, солодощі,
Че, czekolada, czekolada, солодощі, słodycze, так,
солодощі. Е, трускав, трускавки, трускавки це ви- випічка, наскільки я пам'ятаю.
truskawki, Owoce i warzywa. Що таке truskawki?
Трускавки.
Клубника, клубника. Truskawki – це клубника, то вони підуть у нас в відділ owoce i warzywa.
А, клуб. Ага.
Так, зараз е, там у нас екран.
Ого, це, мгм. Я не видно, текст не видно. Ага, о, видно.
Так, далі. Угу.
Трускавки червоним слівки. Слівки це молочний.
Сливки, і вони у вас є. Вони у вас... Ні, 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 не молочка, це у вас е, в морожонки їх положили. Ну, можуть же у нас сливи заморожені.
А мрожонки, мрожонки, а там, де морозиво, мрожонки.
Можуть бути. Так, так. Угу.
Банани, це іде там, де овочі, фрукти.
Банан, owoce i warzywa, правильно, так.
Помаранчі, овочі, фрукти.
Так.
Яб, яблука, овочі, фрукти.
Туди ж, так. Угу.
Малини, малинка.
Маліни, маліни, туди ж іде. Угу.
Малини це там, де, ну, це як овочі, фрукти, ну, це ягода, це, ну, там саме, напевно.
Ну, це в owoce, в owoce, да, вони будуть все все рівно в відділі owoce.
Овоце, овоце.
Угу. Так.
Е, ж- Ziemniaki, картопля.
Так.
Ziemniaki – це овочі, овоци, помідори.
Е, Ні, що таке ziemniaki? Стоп, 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 що таке ziemniaki?
Картопля, картопля.
Картопля – це warzywa. Це ж не так, це буде у нас е, м, warzywa.
Ага, а ziemniaki це
Сюди підуть, по- правильно сказали, овочі, тільки по-польськи це ж буде не owoce, а warzywa, так, а овочі по... Угу. Так.
так, ziemniaki це картопля?
Це картопля, так, це буде warzywa.
Ага, warzywa, ага.
Угу.
Е, помідори, значить, warzywa, фасоля, warzywa.
Туди ж warzywa. Угу. Туди ж warzywa, так.
Яйця.
Яйка.
А от яйця це вже там, де м, М, Там, де, м, ну, це там, де оце колбаса, це ж- ну, тваринні, тваринного походження.
Може і там будь, може бути, хай буде там.
Десь там.
Угу.
О, Огорек, е, це овочі, овочі.
Ogórek. Owoce i warzywa, так. Угу.
Салата, салата, це овочі, овочі, капуста, овочі.
Туди ж. Угу, так. Туди ж. Угу.
Далі м, бураки, бураки, буряки, овочі.
Так. Owoce i warzywa, так, відділ.
Вода,
Далі. Угу. Вода.
вода мінеральна. Вода мінеральна — це
Напої, так, це будуть у нас напої, так.
рада, оранжада, е, це
Оранжада, так.
м, оран- оранжада, там, де води, напої.
Це газований напій. Це буде у нас в напої.
Оранжада — це лимонад, можливо, напої, води.
Напої, так. Да, да, да. Угу, так.
Сок промаран, жо- е, сок помаранчевий, е, це там, де соки.
Помаранчевий. Так. Де напої, так. Угу.
Соки, води, е, мар, маршевка.
Marchewka, marchewka тільки, marchewka, так.
Мархевка — це м, а, мархевка, мор- морква, овочі, цибуля, овочі, цибуля.
Морква, вона куди у нас піде? Угу. Ово warzywa, owoce i warzywa, так. Угу.
Трина — це цитрусові овочі, овочі, фрукти.
Owoce i warzywa, так, окей.
Важливо, овочі, важливо.
Супер. Розібрались. Добре. Розібрались. Дуже дякую. Bardzo dziękuję, również bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Ваше домашнє завдання буде, я вам зараз скинула, там пан Константин прикріпив. Вам треба буде допасувати колоночки.
Мгм.
У вас там буде йти якби найменування ємкості, що це, це картон, чи це бутилка, чи це кусочок, чи це банка, чи це пачка, чи це кілограм. Да? І з другої колонки вам треба буде поз'єднувати. Угу. Що до чого підходить. Ну, наприклад, у вас там буде картон. Картон – це буде, наприклад, що таке картон? Це соки, коли у нас продають в картоні, правильно? Соки можуть бути пластикові бутил, бут, бутельці, так? Але можуть бути і в пластиковому, і в фу, пластиковому, а і в картоні, вибачте. І картон у нас буде з'єднувати сок помаранчевий. Якщо у нас іде слово бутелька, ви подивитесь, яка у нас може бутелка, бутелька бути? Ну, може бути молока бутелька буде, а може бути вода не газована, так? Все це ви подивитесь більш детальніше вдома, окей? Оце буде ваше домашнє завдання – поз'єднувати, так, що до чого у нас з чим пасує, окей? Це буде ваше домашнє завдання. Далі, і наступне, тут у вас буде йти така табличка, знову я вам, я скидаю пану Константину, пан Константин вам зробить.
Мгм.
У вас табличка буде складатися з двох е, колоночок.
Мгм. Мгм.
Що ви любите їсти? Буде написано «lubię jeść». І що ви не любите їсти? А для того, щоб це не любите їсти, ви берете то, що ми зараз читали. М'ясо, там, де хліб був, де були owoce warzywa, де все було з молочкою. У ці слова розписати, окей? По цим двом колоночкам. Добре? А оце у вас буде таке домашнє завдання. Добре?
Угу. Зараз я скидаю.
Табличка, дві, дві таблички.
Угу.
По суті, у вас буде дві таблички. Угу. Щоб і не багато на домашнє завдання, ну, щоб і трошки щось було. Угу.
Так, все я доєднав, все доєднав.
Так. І хочу сказати, що у нас а, в четвер в Польщі буде в- таке свято, воно для нас може трохи <laughs> незвичне, але воно називається Товстий четвер, так і називається, Tłusty Czwartek.
Угу.
Це коли всі будуть їсти дуже-дуже багато пончиків. Це прям, знаєте, таке свято державне, так?
М.
Коли всі будуть ці пончики їсти, об'їдатися цими пончиками, але воно не просто таке, знаєте, свято взяли ні з того, ні з сього. Ні. Це свято підв'язується під Пасху, бо Пасха буде двадцятого квітня, але люди, які будуть на пост постуватися, сорок днів до Пасхи, ось чого вони можуть наїдатися, скажімо, об'їдатися, бо потім е, на протязі чотири- м, сорока днів їм не можна їсти жирні продукти. І тому оце якби тлустий чвартик, він із Пасхою пов'язаний, і такий з забави, скажімо так. Оце буде такий, м, таке свято буде в четвер, коли буде багато-багато пончиків, так, всі будуть їсти, а, всі будуть різні-різні ці пончики випікати з різними начинками, різне декорування, буде тут дуже-дуже багато і різноманітних цих пончиків. І е, люди починають уже після цього свята поволі-поволі, да, готуватися до Пасхи, бо Пасха для поляків це дуже-дуже велике свято. Поляки дуже католики, дуже релігійні. Так? Я не хочу ні в якому випадку образити українців, ні, ні в якому, бо самі ми всі українці, але якщо порівнювати статистику України і українців і поляків, то поляки, то поляки набагато вони релігійні, набагато. І для них саме є два такі головні свята. Це буде Пасха, Wielkanoc, ми посидимо нас наступний раз, будемо брати, і так, і е, Різдво, Боже Народження. Ми вже з вами Боже Народження обговорювали, так, дивились там блюда, пам'ятаєте, було у нас таке. А тепер буде Пасха. Так само подивимося блюда, так само трохи візьмемо традицій.
Так, а, бо трохи тут Пасха різниця. Тут на Пасху, наприклад, завжди приходить, скажімо так, прибігав кролик, так, в Україні. А, ну так не за дуже ми розуміємо того кроліка, так, він у нас не з'являється. А тут у нас буде, буде цей кролічик, ми побалакаємо за цього кроліка, так. І всі поступово будуть готуватися до Пасхи. Wielkanoc, саме слово Wielkanoc, воно якби состоїть, складається з двох слів: wielka – велика, noc – ніч, велика ніч, так, Wielkanoc. А, ну, знову ж повторю, що ми будемо на наступній неділі розбирати вже трохи Wielkanoc, щоб ми знали, що це за свято, які потрави, блюда, які будуть на цей день. А, а в цей день спеціальні будуть блюда, не просто так, що захотіли, то і їмо, да? Якщо це сім'я, родина збирається за стіл, то там виставляються, або якщо це йде хто до, а, тільки тут не церква, а то кощоли, да, до костьола, то а в корзинки, в кошику будуть спеціально щось ложитися, е, положить там хтось. Так? Я це все вам розповім наступну неділю. Добре?
Так.
Добре. То на dzisiaj to wszystko. На сьогодні то все. Дуже-дуже дякую, що ви прийшли. Так, що ми були разом.
Так.
Ліля, ой, Настя, вибачте, я Ліля вже запомнила, як Ліля. Так, Настя, угу, слухаємо.
Оце, що ви в- скинули в чат.
А це домашнє завдання. Так. Угу.
А як його робити?
Лі, е, Настя, тобі трохи буде складновато робити. Ти наступний раз прийдеш на урок і е, ми його зробимо. Добре, Настюш? Окей? Бо тобі буде трохи-трохи ще складновато.
Окей.
Окей, ну то супер, Настя. Добре. Dziękuję wszystko, dziękuję bardzo wszystko.
Добре, добре. Так.
Jak zawsze wysyłam swoje serduszko. E, Настя, bardzo dziękuję. Настя, дякую за твою ручку, так. Дякую, звичайно.